У вересні 2015 року Бердичівським міськвідділом міліції зареєстровано близько 750 заяв та повідомлень, 100 з яких мають ознаки кримінального правопорушення. Це, пояснюють правоохоронці, переважно крадіжки, грабежі, шахрайства та факти незаконного обігу наркотиків. Запобігти останньому із злочинів міліції в окремих випадках вдалося у короткі терміни.
Працівниками сектору карного розшуку під час відпрацювання міста Бердичева було помічено вазівку, в якій знаходилося два підозрілих чоловіка. Під час перевірки документів, а також огляду автомобіля було виявлено та вилучено два шприци та скляну пляшку, в якій знаходилася рідина бурого кольору. Також дільничні інспектори міліції в селі Гвоздава затримали чоловіка, який зберігав близько 5 кілограм коноплі. Днями до Бердичівського міськвідділу міліції звернулася громадянка, яка проживає на одній із вулиць міста Бердичева, яка повідомила, що помітила підозрілого молодика, в якого на спині був мішок з чимось. На місце події негайно виїхали працівники міліції, які виявили у хлопця 7 кілограм коноплі. Дані рослини були вилучені та у всіх випадках передані до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру на дослідження.
За цими фактами було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів». Зловмисників чекає покарання у вигляді штрафу чи обмеження волі до 3 років. Окрім того, бердичівськими правоохоронцями розкрито ряд інших злочинів.
На одній із центральних вулиць міста до потерпілого підбіг чоловік і шляхом ривка відкрито заволодів його золотим ланцюгом. Працівники сектору карного розшуку буквально за годину розкрили даний злочин, встановили та затримали особу. Ним виявився 21-річний бердичівлянин, який свою вину визнав. Дану викрадену річ було повернуто власникові. До Бердичівського міськвідділу міліції звернувся 48-річний громадянин, який повідомив про те, що його пограбували. Чоловік розповів, що він повертався додому, до нього підійшло двоє молодих хлопців, які попросили закурити. Він не встиг їх пригостити, тому що вони вирвали в нього з рук сумку і втекли. Черговим було відразу передано орієнтування на даних молодиків, і працівники патрульно-постової служби знайшли даних хлопців. Як виявилося, в викраденій сумці знаходилося м'ясо, з яким чоловік повертався додому, тобто шашлики. Хлопці не спіли ним поласувати.
В обох випадках міліцією порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж, за який загрожує позбавлення волі до 4 років». Відповідатимуть за незаконне заволодіння транспортним засобом і двоє 16-річних хлопців.
До чергової частини Бердичівського міськвідділу міліції звернувся 58-річний бердичівлянин, який повідомив, що в нього викрали його двоколісний транспортний засіб. На місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи, яким чоловік розповів, що він працює охоронцем в одному із дитячих садочків і постійно залишає свій мопед біля входу у даний садочок. Коли закінчиться зміна, він його забирає і їде додому. В черговий раз після закінчення зміни він виявив відсутність свого мопеду. Недалеко від місця пригоди працівники міліції помітили двох хлопців, які щосили штовхали даний мопед. По опису він був схожий на викрадений. Побачивши міліціонерів, хлопці почали тікати, але їх відразу наздогнали. Як вияснилося, їм по 16 років, і один з них уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Було розпочато кримінальне провадження за статтею 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Хлопцям загрожує покарання на строк до 5 років.
Протягом жовтня у рамках місячника добровільної здачі зброї, вибухових речовин та спеціальних засобів в органи внутрішніх справ усі, хто долучиться до цього, будуть звільнені від відповідальності. Ба більше, повідомляють правоохоронці, усе здане можна буде оформити на себе без жодних проблем. За детальною інформацією просять звертатися до міськвідділу міліції. А от охочі долучитись до лав охоронців громадського порядку можуть спробувати подати заяву до патрульної поліції у Житомирі. Така можливість доступна широкому загалу.
З 2 по 23 жовтня в місті Житомирі проводитиметься набір до нової патрульної поліції. Вимоги до кандидатів – це прагнення до якісних змін, вік від 21 до 35 років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б, відсутність судимості, вільне володіння українською мовою, фізичне здоров'я та моральна стійкість. Пункт прийому анкет працюватиме за адресою місто Житомир, Майдан Соборний, 6. Там можна подати заявку або заповнити онлайн заявку на сайті Міністерства внутрішніх справ. Прийом анкет відбуватиметься за вказаною адресою з 9 до 18:00, крім вихідних. При собі кожен має мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та посвідчення водія.